Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми представляємо вашій увазі наш новий двоколісний електровелосипед Tiras VOYAGER. Цей велосипед – це дійсно справжній мандрівник. Він не тільки впевнено почуває себе при поїздці по самому поганому бездоріжжю, а й легко в'їжджає на будь-яку круту горку. І все це завдяки каретковому двигуну Mid-Drive. Його номінальна потужність п'ятсот ват сорок вісім вольт, максимальна сімсот п'ятдесят ват. Датчик крутного моменту в двигуні точно визначає зусилля натискання педалей, тим самим досягаючи ідеальної координації між людиною та велосипедом. Такі двигуни легкі, але потужні та ефективні. Вони можуть працювати при температурі навколишнього середовища від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти градусів та має найвищий захист від води та бруду ай пі шістдесят п'ять. Акумуляторна батарея знаходиться в залізному боксі посередині велосипеда. В цьому велосипеді акумуляторна батарея типу літій-іон ємністю тридцять ампер-годин, напругою сорок вісім вольт. Такі акумулятори працюють при температурі від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів та витримують більше тисячі циклів заряда-розряда до початку втрати їх початкової ємності. Контролер в цьому велосипеді п'ятсот ват сорок вісім вольт. Велосипед дуже простий у керуванні. Акселератор газу в нього пелюсткового типу, він знаходиться на правій частині керма. Обрати необхідну електронну швидкість можна за допомогою перемикача на лівій частині керма. Посередині керма знаходиться дисплей, на якому відображається вся необхідна інформація про поточну поїздку. Поточна швидкість в кілометрах за годину, подолана відстань за всю поїздку, поточна електронна швидкість, їх у велосипеда п'ять, на мірній шкалі стан заряду батареї. Верхня кнопка на перемикачі вмикає переднє світло. Електровелосипед укомплектований системою ПАС, яка дозволяє вмикати обертання мотору обертанням педалей. У велосипеда є режим пішохода. При його вмиканні вам не треба тягнути велосипед, а просто підтримувати його. Він буде їхати сам. Тепер про механічні складові цього електровелосипеда. Рама у нього алюмінієва вісімнадцять дюймів, колеса двадцять шість дюймів, ободи двостінні алюмінієві протиударні. Передня вилка пружинна еластомірна з локаутом. Гальма передні та задні дискові механічні з ротором сто шістдесят міліметрів.
Руль ергономічного типу, посилений, стальний. Трансмісія велосипеда один на сім дозволяє вибрати одну з семи механічних швидкостей. Повна вага велосипеда двадцять вісім кілограмів, максимальне корисне навантаження сто двадцять кілограмів. Велосипед достатньо швидкий, його максимальна швидкість тридцять кілометрів на годину. При такій швидкості він споживав струм дев'ять амперів. Відстань пробігу на одному заряді акумулятора на максимальній швидкості була сто п'ять кілометрів. При підйомі на гору швидкість велосипеда була двадцять кілометрів на годину. Він споживав струм двадцять три ампери. Без сумнівів, це сучасна, надійна, невибаглива модель велосипеда. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт промел крапка ком крапка ю а за посиланням, що є в описі, або зателефонувати за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!